Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Ну, майже літо в нас на півдні, так, хоча травень ще за вікном, але вже досить таки тепло, жарко і ймовірність пожеж у ці дні, у ці місяці завжди стає набагато більшою. Задля того, щоб цього не було, задля того, щоб ми не шкодили екосистемі, ну і самим собі, будемо говорити сьогодні із Мариною Мартиненко, речницею ДСНС в Одеській області. Вітаємо вас, Марина.
Вітаю.
Дякую, що прийшли, тому що ось ця ситуація, ну, окрім війни, так, про війну ми ще трошки поговоримо, але ось ця ситуація в екологічній нашій системі взагалі, екобезпека і все це, що пов'язано із підвищенням температури. А наразі ми ж знаємо, що в Одесі так, що вчора холодно, а сьогодні вже майже літо. Так, вже жарко, вже спекотно, вже може десь щось палати, горіти і таке інше. Давайте про правила безпеки будемо нагадувати, тому що мені здається, що кожного літа і кожної весни про це просто забувають.
Так, є така проблема, вона є кожного року. І, на жаль, в цьому році так само вона нікуди не ділася.
Вже відчули ви, мабуть, так? Вже відчуваєте, так?
Так, ми відчули, ви розповідали щойно, що коли стає вже спекотно, і я згадую буквально от в квітні, коли було холодно, такий місяць був прям холодний.
Угу.
І я пам'ятаю, там, коли приходили люди в головне управління, і там до нас і казали холодно, і ми всі відповідали, зате не горять екосистеми, зате не горить суха рослина.
О, та, ви був.
От для нас це прям так відчувалося, нам було краще від того, що в квітні було холодно, тому що в березні почалося масово кожного дня, у нас були по статистиці кожного дня 10, 20, 30, 10, 20, 30.
Спокійно було.
Я коли зрівнювала з минулим роком, от в минулому році взагалі це була жесть, от насправді. От якщо на сьогоднішній день з початку року екосистеми, суха рослинність, там, то близько 500 пожеж, то в минулому році на цей же самий період було 2,5 тисячі, тому що весна була жарка, весна була спекотна, не було опадів тоді, і в минулому році взагалі постійно горіло, горіло. І я пам'ятаю просто, як одного ранку, кожного ранку дивлюсь статистику пожеж, і одного ранку я подивилася, там було 100 пожеж саме сухої рослинності.
Боже, катастрофа взагалі.
Да, і це 100 пожеж, це тобто 100 виїздів. Виїздів це було за добу.
Це за добу? За добу 100 виїздів?
Так, так.
Це взагалі катастрофа.
І це тільки, да. І зараз, от, я ж кажу, в квітні, я пам'ятаю, коли вранці там пожежі і не було жодної сухої рослинності, то ми прям думали, бо дощило, так, це не можемо сказати, що люди стали свідомі, люди почали дотримуватись правил, да, допомагала природа, але одно, зараз знову, коли от зараз тільки потепліло, буквально тиждень тепло в Одесі, і знову почала горіти суха рослинність.
Бо дощило. <laughs> Бо дощило. Кожного дня дощило, тому і не було це. Ні, це природа допомагала просто так.
І вже знову підвищується статистика 10, 13, 15.
Всюди це є людський фактор. Я пам'ятаю, в минулому році це були такі одиничні випадки, коли там блискавка вдарила, там або, ну, навіть не пам'ятаю, які ще були інші причини.
Угу.
В основному це людський фактор, десь підпалюють да, десь спеціально.
Палив, не допалив, кинув чи щось таке, да.
Дуже, дуже часто це може бути недопалок. От просто їде от автомобіль, водій в машині палить, викидає цей недопалок, і воно від оцього недопалочка просто горіли гектари, потім поля сухої рослинності.
Угу.
В цьому році вже горіли це природні екосистеми, це ліси вже горіли, також це біосферний заповідник, а там взагалі ситуація дуже така, там нема під'їздів. Немає під'їздів для того, щоб під'їхали пожежно-рятувальні підрозділи і ліквідували пожежу. І тобто ми не можемо дістатися, ми взагалі не можемо, це болотяні такі оці місцевості, це або самовигорання, або опади.
Тобто, доки ви дістанетеся місця, пожежа вже... А, навіть дістатися не можете. А як із такими... Угу.
І ми в цьому році була у нас аеророзвідка, постійно запускали дрон, дивилися, це були різні осередки пожежі.
Угу.
І от поки от в квітні не почалися вже такі холодні дні, не почалися опади, то були такі пожежі. І ну, зараз повторюся, що знову починає горіти. В цьому вже році був випадок в Одеській області, там, де господарка свого будинку на своїй десь присадибній ділянці вирішила спалити цю суху рослинність. І допалилася до того, що цей вогонь став неконтрольований і переріс в пожежу. Вона своїми силами намагалась загасити, сусіди допомагали, вона отримала опіки і померла в лікарні.
Боже, який кошмар.
Померла в лікарні від тих опіків, які вона отримала внаслідок спалювання сухої рослинності. І такі випадки вони є, і в минулому році було, тобто не поодинокі. Це страшно. І це страшно, і це...
Боже, чому люди не розуміють такі елементарні речі? Це ж була жінка, певно, що із якимось життєвим досвідом, так? І всі розуміють, що ну, може бути небезпечно. Так? Чому люди не розуміють? Ми кожного, скільки я пам'ятаю, у цій студії ми говорили, скільки, та взагалі-то хіба тільки ми говоримо.
Так.
У різних джерелах, так, і пожежні, до речі, ви теж постійно попереджаєте. І що? Що це не працює, не працює?
І що ми бачимо, що молодь мало палить насправді. Це все-таки люди більш старшого, літнього віку, які все життя це робили, які...
Угу. Вони так звикли, так буде, так.
Так, і навіть я пам'ятаю, коли проводилась профілактична робота, проводиться колосально просто.
Угу.
І через засоби масової інформації, це подворові обходи по селам, проводять рейди, рятувальники ходять, роздають листівки, пояснюють.
Угу.
І дуже часто люди саме літнього віку нам розповідають про те, що треба палити, того, що воно дає якесь там збагачення для землі. Ну, тобто, колись їх цьому навчили, Там за часів, да, ще СРСР. І зараз вони досі думають, що так треба, хоча вже ми живемо в сучасному світі, ми кажемо, не можна, є інші там, приберіть, компостування. Ну, тобто є різні якісь заходи, які ми, да, різні методи, різні заходи, але, на жаль, не всі це чують, не всі хочуть нас чути і просто роблять по-своєму.
Так, різні методи і засоби, звичайно, так. До речі, от ви сказали так, навчили колись. Я, знаєте, просто зараз розумію, що коли ми дивимося цю статистику жахливу, ми розуміємо, що чи постраждав, чи загинула людина так віку, ну, від середнього і до похилого, на жаль, так. Всі думають, що це якась, ну, не знаю, вони так безпечно, знаєте, думали, і що, ну, ми так завжди робили, і так воно і буде.
Більше. Угу.
Чи, можливо, не знаю, вони вже їх навчити вже не можна, тому що вони так звикли, перевчити їх не можна, бо вони так звикли, вони так завжди робили, вони так будуть робити.
Перевчити.
Молоді, ну, на щастя, так, у цій статистиці майже не фігурують, це правда.
Менше, да, набагато менше, так.
Коли дивишся рік народження, ти розумієш, що це людина там середнього чи похилого віку.
Більш свідомі, можливо, саме от, ну, на
Тоді просто мало, мені здається, що тоді не було такого інформування, як зараз, знаєте, такої профілактичної роботи не було, і тому ми колись з вами говорили, і сьогодні теж обов'язково будемо говорити, що треба починати з дітей, з діточок, так?
профілактичного, такого профілактичного.
І це така, ну, така кількість оцих малюків, які сьогодні сприймають оце все і потім приносять додому мамі, татові, бабусі і дідусеві.
Так, так.
Ну, це, мабуть, єдиний спосіб, як зараз достукатися до людей ось там більш ніж середнього віку.
Так, і ми взагалі зараз розуміємо, що діти – це наше майбутнє, і треба все-таки починати з них. Свідомість, цю свідомість безпеки, свідомість дотримання правил, правильних вчинків, там, це все треба починати з самого дитинства, тому що дуже важко, да, переховувати людину, коли вона вже в тому віці, коли вона сформувалася, вважає себе розумною, вважає, що вона все знає.
Ну так, з маличку, з маличку.
Зараз ми дуже багато проводимо заходів і з дітьми, і з дорослими. Це колосальна різниця, насправді. Я вам скажу, що діти знають набагато більше іноді, ніж дорослі.
Угу. Ну так, вони дуже грамотні зараз, так.
І да, особливо, коли ти приходиш там в якісь робочі колективи, дуже часто хтось тебе слухає уважно, комусь цікаво, а хтось сидить на тебе так дивиться і думає, та я це вже все знаю. А потім елементарно ти ставиш цей вогнегасник і кажеш, ну покажіть, як ним користуватися. Все, людина взагалі одразу втрачається і вона, ну, не може нічого сказати. Діти, яких ми навчали, і вже там, які вже були у нас на навчаннях, або ми в них, вони чітко раз, раз все зробили. А зараз ми разом з нашим інспекторським складом взагалі ми зробили такі маленькі вогнегаснички Літрові, двохлітрові, спеціальні для дітей, там розмальовки на них, ну, наклеєчки наклеїли, але вони справжні.
Угу.
Тобто ми використали, перезарядили, використали, перезарядили.
Угу.
І на наших практичних навчаннях ми усім дітям даємо самим скористатися вогнегасниками. Їм це супер подобається, тому що це щось для них нове. Тобто раніше їм показували, ось вогнегасник, ним можна загасити пожежу на ранній стадії. Ну, почули, ну добре, загасили. А тут їм дали в руки, і вони от уяви, ось пожежа, ось горить. І ти зараз можеш врятувати життя своїм друзям. Це вже все, вони там це кільце витягують, натискають. Я загасив пожежу, я врятував друзів. Да, ти супер, ти молодець. І от ми от нам зараз розуміємо, що да, саме треба починати з самого-самого маличку. Ми працюємо іноді з дітьми навіть там 3 років. І коли ти потім питаєш в них те, що ти розповів, вони тобі розказують. Оце саме вони чують.
Вони сприймають, так.
Да, оце самі, я кажу, це самі вдячні слухачі, вони сприймають, чують. А іноді буває, коли приїжджаємо, і діти кажуть, а ви у нас були в минулому році, а ви нам розповідали то і то, а ми цьому навчили там маму, папу, а у нас там сталося коротке замкнення в електрочайнику, я одразу вимкнув з розетки, одразу, бо я знав, що треба вимкнути, а потім, коли вимкнув, тільки потім вже його перекинув в раковину і водою залив.
Угу.
Ти слухаєш, ти кайфуєш від цього, тому що ти розумієш, що ти роботу свою робиш недаремно, так, і вони слухають насправді, діти молодці.
Що не дарма, так, це не дарма все. А зараз же складно організовані колективи, ну, у нас не така їх кількість зараз, так, школи там переважно все ж таки працюють в онлайні, садочки теж подеколи, я не знаю, чи працюють наразі садочки, так дуже-дуже вибірково працюють садочки, і там не така кількість дітей.
Працюють так само, не всі, да.
Чи як ви це, чи в режимі онлайн, як ви це робите ще?
І онлайн, і офлайн.
І онлайн також, так?
Причому ми це робимо кожного дня. Одеса, Одеська область, ті заклади, які не працюють, які онлайн, ми з ними виходимо онлайн, це їм всім розповідаємо. От нещодавно з нашим піротехніком зробили такий міні-ролик по вибухонебезпечним предметам.
Угу.
Зараз дуже круто це наша співпраця з ЮНІСЕФ, ДСНС і ЮНІСЕФ. І було таке, що ми возили якісь вибухонебезпечні предмети, макети з собою для того, щоб їм показати. Зараз нас від цього, ми відійшли від цього, нам зробили макети на 3 стендах, всі вибухонебезпечні предмети, які людина може бачити, знати. І я кажу, ми можемо не знати, як кожен називається, але візуально ми вже бачимо і знаємо. І наша задача не розповісти, що там це така назва, це така, а що робити, якщо ви побачили будь-яких із цих предметів. І ці стенди ми залучаємо і на онлайн навчання, і на офлайн навчання.
Угу.
І щодня, я ж кажу, що так, що так ми проводимо. Офлайн багато, багато шкіл працюють насправді, садочків багато працюють. Нас дуже часто запрошують оці на точки спільної ЮНІСЕФ, там, де діти-переселенці, і там дуже багато з Бахмуту, з Маріуполя, з Херсона, і там, да, там цілі групи, там от...
Угу. Ой, то взагалі, мабуть, жахливо просто, да. Вони, мабуть, більше знають про вибухові якісь предмети, ніж ми тут, так, ніж ви.
Так, да, але наша задача Їх, крім того, що навчити, і, мабуть, я кажу, щоб вони трошки забулися про те, що в країні війна, і у нас це виходить насправді. Приїжджає пожежна техніка, ми пускаємо воду, таку ділаємо, робимо, діти самі гасять ці пожежі. Але ми, крім цього, ми ще й робимо такі, ну, в навчальному це все робимо таку, в навчальних заходах.
Угу.
І, ну, робимо багато, і в школах багато зараз робимо, і вони... Кожна, наприклад, ми зробили, кожна школа це бачить, десь виклали, десь сюжет вийшов. І нас дуже часто запрошують, дуже часто, так, і дуже часто.
Вони самі звертаються, так? Тобто керівництво школи може звертатися до вас із проханням, так?
Так, лист.
Із ініціативи.
Просто вони пишуть лист на начальника головного управління, просимо вас провести заходи у нас в школі, там така дата, така година.
А, лист пишете. Ага.
Цей лист розписується і все, і о такій-то годині і приходять люди.
Це дуже потрібні речі зараз, особливо зараз, так, дуже потрібні.
І робимо, да, ми робимо це, ну, просто от постійно ми це робимо. І ну, крім того, що це потрібно, це наша робота, з дітьми завжди приємно працювати. Дуже багато зараз ми минулого разу з вами розмовляли про це, класів безпеки відкривається. Їх уже понад 100 в Одесі і в області.
Угу, так.
І дуже мені подобається їх конкуренція між школами, коли відкривається один клас, а той хоче зробити трохи кращий клас.
То краще? <laughs>
І воно, тобто ти приходиш, і це такий освітній простір, де хочеться навчатися, де ти хочеш щось зрозуміти, щось знати, і теж там всякі різні макети, там згорівші речі якісь, тобто наслідки, що може трапитися, і ігри, навчальні ігри різні.
Угу. Угу.
Ну, круто, насправді, зараз максимально, колосально ми йдемо в цьому напрямку навчання дітей з самого-самого маличку.
Ну, тому що ще й час зараз такий, так, окрім того, що такі речі постійно треба знати взагалі в житті, тому що це, ну, необхідні речі для збереження життя в першу чергу, так.
Так.
Але зараз під час війни це, мені здається, що надактуально, тому що ситуація така, нехай Одеса є таким тилом, так, тиловим містом, але все одно ніхто нічого не відміняв, війна є. Є, і ми всі це бачимо і відчуваємо, і дуже, дуже, дуже часто відчуваємо, і бачимо, і чуємо, так.
Відчуваємо і чуємо, так, і чуємо постійно. Угу.
Тому наслідки її, звичайно, що сюди теж долітають і теж є. Стосовно все ж таки ще безпеки, от ми поговорили про пожежі, а зараз починається сезон дачників, так, і є такі містечка чи села, де немає газу, де є балонні.
Угу.
Ми коли бачимо теж статистику, оці всі підриви балонів і цього всього, люди теж, вони не розуміють правил безпеки, вони не знають, як цим користуватися.
Так, це...
Чому так часто це все відбувається?
Насправді це недотримання самих елементарних правил безпеки.
Там же нічого складного немає, так?
Тут же нема там в інструкції, що візьми там, побудуй там якусь будівлю, сховай туди балон.
Так. Угу.
Такого нема. Тут є елементарно. Є якась розгерметизація газових балонів, тобто за цим треба слідкувати.
Дуже часто от одна із найпоширеніших причин – це все-таки є коротке замкнення електромережі. Ми буквально вчора на нашій сторінці писали, що знову ж таки призвело, і там горіла господарча споруда, рятувальники ліквідовували так пожежу, щоб вона не перейшла на будинок, бо вона просто от ось-ось і вогонь просто да, був дуже близько.
Угу, поряд, поряд, так. Угу.
І знову ж коротке замкнення електромережі. А причини які? Перенавантаження в першу чергу, користуються пошкодженими електроприборами, там, де пошкоджені розетки якісь, саморобні. Ну, саморобні зараз дуже мало, але дуже часто купують якісь дешеві несертифіковані електровироби і електроприбори, які потім просто, ну, простими словами, коротнуло.
Угу. Угу.
Коротке замкнення. Але від чого? Ну, тобто, завжди є одразу людина, а потім наслідок. І ці короткі, короткі замикання.
Ну так, вона мала цим користуватися, щоб воно коротнуло.
Да, якщо під час блекаутів ми ще розуміємо, що цей перепад напруги був дуже сильний, тобто світло з'явилося, світло зникло, перепад напруги, від цього коротке замкнення, і ми тоді казали, що небезпечним в квартирі, там в будинку навіть є холодильник, тому що може коротнути. Зараз більш-менш у нас з цим ситуація стабільна, але ці причини залишаються, знову ж таки, чому?
Ну так, так.
Перенавантаження, користування там несправними якимось, пошкодженими, але ж це не електрика вина, це знову ж таки людина вина, це ж знову таки людина до цього призвела. Звичайно, що причина потім пожежа, ми пишемо причина, коротке замикання, а не людина не дотрималась правил безпеки.
Так, сумно це дуже, тому що наслідки можуть бути і справді жахливими, так, тому скільки б ми про це не говорили, мені здається, все одно багато не буде. Повторювати, повторювати, повторювати. Ну і треба нагадати, що окрім того, що ви працюєте тут, що наші рятівники працюють тут постійно, від того, що знімають котиків з дерев, так, до того, що рятують ну, просто у будь-яких ситуаціях людське життя, ще їздять на ротацію на деокуповані території. А це взагалі, мені здається, така, знаєте, найскладніша сторінка вашої роботи.
Так.
Колись ми спілкувалися тут із піротехніком, який він нам розповідав, як це все воно виглядає, і розуміємо, що виглядає це страшно. Чи продовжують їздити наші туди і де саме знаходяться зараз?
Так, це окрема сторінка нашої роботи, мабуть, моя одна з найулюбленіших, тому що я взагалі, ну, пишаюся кожним нашим рятувальником, але піротехніки – це взагалі боженьки, ми кажемо, це наші боженьки. Круті хлопці, які їдуть на деокуповані території. Зараз у нас працює три групи, два в Херсонському напрямку, одна в Донецькому напрямку. Відбулася ротація буквально на минулому тижні. Так само ці три групи приїхали, три групи поїхали.
А сьогодні буквально це постійно.
Тобто це в постійному режимі, так?
От вони почали приблизно в кінці березня минулого року.
Постійно. Угу.
Перше була у них відрядження до Чернігівщини. І от тепер постійно, постійно, тому що, ну, там дуже забруднено. Україна взагалі зараз вважається однією з найбільш забруднених країн усього світу.
На жаль, так.
І нам з цим розгрібатися насправді дуже-дуже довго. Якщо ми досі знаходимо вибухонебезпечні предмети часів минулих війн, то просто уявіть, скільки воно буде після цієї війни, а вони продовжують і продовжують мінувати. Сьогодні спілкувалися з піротехніком, він каже, зайшли в будинок, ну, а там все. Ну, от просто ти куди не глянь, куди там просто все.
Хлопці розповідали, що навіть там будь-яку тумбочку можуть, коли все що завгодно, дитячі іграшки мінують, все що.
Так, дитячі іграшки, мікрохвильовку, пральна машинка. А розповідали і фото показували, що закрутили цю гранатку в люстро. І там як спеціально щось там зробили. Якщо ти вмикаєш світло, то воно просто вибухає. Ну, це визволителі, це ті, хто прийшов, вони знищують просто все знищують.
Це страшні, страшні якісь терористичні акти. Знаєте, мені здається, що ми навіть не чули про такі терористичні акції до цього, так?
Так. Так.
До нашої війни.
Дитячі майданчики, там, ну, всюди просто, от будинки, будівлі, дитячі садочки і ліса, поля. Ну, тобто це не дуже це не на один десяток років для, ну, роботи для піротехніків. Робота дуже небезпечна ситуація. Буквально на минулому тижні загинуло 6 піротехніків з Херсону, 2 отримали поранення. У нас наш одеський піротехнік загинув в грудні на Миколаївщині під час розмінування території. Ще один отримав поранення, наш Святослав Дудон отримав посмертно відзнаку президента України, якого вручили зараз, його нещодавно вручили дружині, але, ну, їй потрібен був чоловік, а не відзнака від президента.
Ну так. Так.
Дуже, дуже небезпечна, дуже важка робота. Дуже, дуже добре, що вона цінується насправді. Зараз, мабуть, кожен захисник, кожна така професія, вона цінується в нашій країні, і піротехніки в тому числі. Але ми за них дуже переживаємо, насправді дуже радіємо, коли вони повертаються додому.
А є вільні місця?
Так, є вільні місця, і люди до нас йдуть.
Хтось йде, так?
Звідки взялись вільні місця? Їх не було. Вже зараз, під час війни, розуміючи про те, що піротехніків треба дуже багато, тому що зараз колосальна робота падає на їх плечі, і зробили нові місця. Тобто по штату розширили штат саме піротехніків. Є ще на Одещині вакантні місця, приходьте до нас.
Угу.
Якщо ви мужні, сильні, морально, психологічно стійкі і по здоров'ю проходите, і по віку. А якщо я не помиляюсь, то до 35 років зараз, ну, там, Якщо вам до 35 років, то приходьте до нас, якщо у вас є середня освіта і є військовий облік.
Це саме піротехніки, так?
Да, то ви можете стати піротехніком і стати героєм. Не посмертно, ні, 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 <laughs> ні в якому разі, а тим героєм, який зараз з іншими нашими хлопцями очищають території для того, щоб українці могли спокійно і безпечно жити в своїх будинках.
До речі, так, наші військові на нулі так це роблять. А мені здається, що вже другий, знаєте, ну, це, я не знаю, як другий фронт, ваш фронт зовсім інший, так, але він настільки важливий теж, тому що вони теж йдуть слідом просто за нашими військовими, йдуть по цим замінованим полям, йдуть по цим замінованим будинкам, квартирам, таке інше. І от вони визволяють саме, вони визволяють нас від цього всього.
Так.
Дякую вам дуже. Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили геть про все, ну, потрошки, так? Про те, що треба пам'ятати, що недопалки не потрібно викидати з машини, коли ви проїжджаєте мимо поля, тому що потім просто даєте роботи пожежним, будете роботи рятівникам. Про те, що треба і далі навчати наших дітей, для того, щоб вони потім навчали батьків і своїх дідусів і бабусь, тому що вони більше сприймають оце всю інформацію стосовно безпечного життя. Ну і якщо є бажання долучитися до піротехніків, то вас там чекають. Якщо вам до 35 років, ви сильний, мужній і готовий боронити кордони нашої країни, ну такі, знаєте, рятівні кордони нашої країни, то долучайтеся. Дякую, що прийшли, дякую вам за роботу.
Дякую.
Це був Перший міський. Побачимося обов'язково.